Понад вісімдесят чотири тисячі іноземних студентів. Саме стільки іноземних студентів навчалися в Україні до початку повномасштабного вторгнення. Яка ситуація з іноземними студентами зараз? Що робить держава і університети, щоб і далі залучати іноземців навчатися в українських університетах? Які проблеми існують у сфері міжнародної освіти і як долати виклики, які перед нею постають? Про це йшлося під час Українського форуму міжнародної освіти, який днями відбувся в столиці в червоному корпусі Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Український форум міжнародної освіти – це масштабний освітній захід, який збирає на одному майданчику ключових експертів з метою розширення освітніх можливостей України для іноземних громадян, популяризації української освіти. Захід організовував Український державний центр міжнародної освіти, який опікується навчанням іноземців в Україні. Загалом до участі в ньому долучилося понад триста учасників офлайн і онлайн.
Мета форуму, Українського форуму міжнародної освіти – це популяризація української освіти серед іноземних студентів. Ми зібрали усіх керівників з міжнародної освіти, які є в закладах вищої освіти України, для того, щоб обговорити, з якими складнощами стикаються сьогодні керівники закладів освіти, чим ми можемо їм допомогти і як ми прагнемо залучати іноземних студентів на навчання в Україні, а також як ми збираємося розвивати міжнародне співробітництво закладів вищої освіти з іноземними країнами.
Цей форум вже традиційно відбувається в стінах Київського національного університету імені Тараса Шевченка як одного з лідерів інтернаціоналізації. І тут важливо зрозуміти, що інтернаціоналізація – це насправді двобічний аспект. З одного боку, ми говоримо про залучення іноземних студентів на навчання до українських вишів. До широкомасштабного вторгнення найбільшою популярністю, звісно, користувалися медичні спеціальності, і в тому числі в нас в Інституті біології та медицини ми маємо акредитовану англомовну програму для іноземних студентів. І навіть позаминулого року, попри всі складнощі, ми здійснили перший випуск. То було там у нас і студенти з Індії, і з Ірану навіть, з Туреччини, з Єгипту. Тому інтернаціоналізація – це в першу чергу це дійсно такий кейс, коли ми популяризуємо Україну в закордонних країнах. З іншого боку, інтернаціоналізація на сьогодні – це в тому числі і навчання українських студентів і студенток за кордоном. Ми маємо понад тисячу студентів і студенток, які сьогодні навчаються за програмами академічної мобільності в закордонних університетах по цілій Європі і не лише Європі, бо наші сходознавці в Японії, чи в Кореї, чи в Індії зараз.
Під час форуму було представлено й нову статистику щодо навчання іноземців. Так, кількість іноземних студентів в країні зменшилася з сімдесяти шести тисяч п'ятисот сорока восьми у дві тисячі двадцятому — двадцять першому році до п'ятдесяти однієї тисячі шістсот сімдесяти шести у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальних роках.
Проте навіть у складних безпекових умовах Україна знаходить можливість продовжити навчання іноземців та використовує різні інструменти для популяризації нашої освіти. Насамперед йдеться про онлайн-виставки. Університети розвивають академічну мобільність, програми подвійних дипломів та відкривають кампуси у безпечних регіонах країни і за кордоном. Крім того, в Українському державному центрі міжнародної освіти анонсують серію візитів до країн Азії та Африки для того, щоб залучити студентів на навчання.
Під час форуму ми презентуємо дослідження «Іноземні студенти під час війни у двадцять другому — двадцять третьому році». Ми опитали понад три з половиною тисячі іноземних студентів з різних країн світу і запитали, чи готові вони продовжувати навчання в Україні, не дивлячись на повномасштабне вторгнення, чи готові вони рекомендувати українську освіту для інших своїх друзів, колег. І нам було приємно отримати результати, що більшість іноземних студентів готові продовжувати навчання в Україні, а також готові рекомендувати навчання в Україні своїм друзям.
Втім, нинішні реалії змушують освітян адаптуватися до нових викликів та умов. Про зміну парадигми інтернаціоналізації і зміну наголосів у ній говорить заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький.
Відповідно, на сьогоднішній день наша задача не є настільки привозити іноземних студентів в Україну, як Україну вести в світ. Україна зараз дуже востребована в світі, Україна цікава в світі. Зараз ми робимо дуже багато різних ініціатив для популяризації української мови в світі. Ми маємо розуміти, що як статус кандидата в Європейський Союз ми готуємося до того, що українська мова стає офіційною мовою Європейського Союзу.
У Міністерстві освіти і науки також зауважують, що Україна зараз здобуває унікальний досвід в різних сферах – військовій, аграрній, енергетичній, кібербезпеці, кризового управління, освіти в надзвичайних ситуаціях. І є запит від інших держав щодо обміну цим досвідом. Тому міністерство укладає двосторонні міжвідомчі угоди стосовно співпраці у сфері вищої освіти в цьому напрямі, що дозволяє іншим країнам направляти своїх студентів, викладачів для набуття такого досвіду в Україні.